Вітаю вас, Люба Церква. Я буду українською, поспробую. Ми з багатьма з вами знайомі, але важливо те, хто, хто нас всіх поєднав. Ближче? Я саме про Ісуса Христа. Я трошечки розповім свідоцтво і більше хотілося б ободрити вас і подякувати за ваші молитви, бо ваша церква, ну, дуже, дуже велику участь приймала в моєму житті, особливо, ну, останні такі обставини, які були в моєму житті. Ну, за, за ці останні роки, я не знаю, це останній рік. Да, да. Е, я м, хотів би трошечки так в контексті сказати про те, що да, я хвилююсь завжди, але, але знаєте, що мотивує? Колись один брат мені сказав, що ми не можемо не свідчити про Христа. Ми оправдаємо Бога, коли ми ховаємо Його славу. Ну, і стоячи перед вами, я розумію, що я слава Божа, я слава Ісуса Христа. І я поділюсь, як Бог мене знайшов. Я не та людина, яка не шукала зовсім Бога, яка закривала себе від Бога і при, ну, відмахувався і казав, це не для мене, чи оправдував собі, як, як міг. Але Бог мене знайшов. Знайшов в таких обставинах, коли, коли все було безнадійно. Безнадійно, як в моєму житті. І люди мені сказали, що ти не підходиш для цього світу, ти такий. Ну, я не буду там вже е, такі прим'яти. Ну, все. Я був в рабстві, в рабстві е, залежний, залежний був від наркотиків, і це вже був тривалий такий час. Це було більше п'ятнадцяти років. І ніхто мені не, не мог змінити моє життя. І тільки коли прийшов Бог в моє життя і подарував мені свободу, я зрозумів, що ну, от такі моменти. Я декілька разів, коли переживав е, такі моменти, коли вже будучи з Христом, да, коли мені казали, що ваша ситуація безнадійна, і ми, люди, розводили руками і просто казали, що ну отак. Ну, декілька разів я повторюсь. І я хотів би вже остання ситуація, коли мені сказали, що, знаєте, ваше здоров'я вже критичне, і лікування в країні, в Україні, ми приїхали з України з дружиною, дружина моя Світлана, мені сказали, у нас немає лікування, ну, ну вибачте. Ну, і тут війна, і, ну, такий Бог давав служіння, служили, і, ну, Немає, немає чіткого якогось, ну, знаєте, плану, що робити. Ну, ми молились, молились, просили молитись, і в вашій церкві молились, і шукали вихід. І в таких важких ситуаціях, от як Бог випробує серце моє, і я не знаю, відповідь прийшла <clears throat> від Бога. Я сприймаю це від Бога, і лікування мені надали тут, і ми вже знаходимося тут. Ну, я вже чуть, трохи більше, ніж півроку, і от дружину вже Бог дав таку можливість. Тут ми разом, і лікування знайшлося мені тут, в Німеччині. І я приймаю лікування, я не знаю, який результат, але я живий, я стою перед вами і дякую вам за ваші молитви, і хочеться ободрити в першу чергу вас, подякувати за вашу допомогу і за ваші молитви. І хочеться сказати про те, що ваші молитви не лишаються без відповіді. І таким чудним образом, те, що ще півроку назад було, ну, на такому етапі, знаєте, неможливим, то Бог повернув, і така слава Божа, і так прославилася. Я не знаю, як буде далі. Я дякую, що ми сьогодні можемо бути тут і разом поклонятись Богу. Це слава Богу. Я дуже радий вас всіх бачити, бо, ну, дякувати, ну, технологіям. Ми, я бачу вас багатьох, з багатьма ми знайомі так, але, ну, більше знаю про церкву, яка тут знаходиться через ваше зібрання онлайн. Так що слава Богу, і ми молимось, ви в наших молитвах, і дякуємо за молитву ваші про нашу сім'ю. Слава Богу!